Вітання, 2 червня. Їхала я в Салерно, бо живу неподалік, і в духові Дух Святий показав мені цю скульптуру, щоб я засняла. Це поєднання інь-янь чоловіка і жінки. Досить оригінально. Це як бінарний код 1-0. Тож, алілуя. Дух Святий говорить через мої уста. На Ісуса зійшов голуб, Дух Святий як голуб, да? І, напевно, тут уже свято в Салерні церкви цієї. Трошки тихенько засніму. Тож, важливо починати день з духовної їжі. Це дуже важливо, адже наш дух, як і наше тіло, потребує вітамінів, да, духовних також. І Дух Святий нам це дає, коли ми просимо. І сьогодні зранку слухала Влада Савчука. Він англомовна версія є про Holy Spirit і російськомовний переклад штучним інтелектом. То сам він українець, і недавно розповідав він про свої випробування, да, в нього там питання з оком, да, робили операцію, але так і не восстановили. Але це, звісно, якісь недоліки і вади зовнішності на нас впливають. Нам, жінкам, взагалі, там прищик вискочив, вже кінець світу. Але важливо усвідомити, що насправді Бог нас любить безумовно. І в чому сила Ісуса? В тому, що Його любов, вона інша. І навіть Марія Магдалина, коли виливала масло, вона знала, що відчувала в духові, що йому прийдеться прийти, що він висока цінність для людства. І виливаючи це масло, вона знала, що він, скажімо так, любить її безумовною любов'ю. Іди, більше не гріши, так?
І це для кожного з нас. Бо Ісус розширив закон любові, Він показав інше бачення, не так, як раніше було око за око, зуб за зуб. Він показав, дав закон любові. І коли вона виливала те масло, там уже Іуда, він носив гроші, да, він вже читав, скільки то вона на нього вилила, що то можна було бідним роздати. Да? Але йому було закрито, бо ця темрява, вона закриває очі, закриває духовні уші. Якби ми потребуємо Духа Святого, щоб відкривав нам і активізував цей портал неба в нас. Бо самі по собі це любов егоїстична. І Ісус дивився на неї з любов'ю, яку дивиться тільки Бог на нас. Да? Це не та любов якась похитлива, да, на жінку. І вона, омиваючи ноги, вона це відчувала, що він любить наскільки щирим серцем її, без цієї похоті, як обичні чоловіки, да, що її хотіли, скажімо так. Тож в цьому плані Божа любов, її неможливо описати. Ми її можемо тільки відчувати. Коли Дух Святий через нас діє, ми хочемо допомагати від щирого серця. Тож, мене звати Світлана, в Італії з 15 року, в Салерно я також працювала. Зараз проживаємо з україночками неподалік Салерно. Їду я ще взагалі в інше містечко, де я раніше, ну ось не так давно, місяць тому проживала в монастирі 2 роки, нас благословляли італійці проживанням. Дух Святий, як то кажуть, мене в зону комфорту таку помістив, в плані того, що я постійно переміщалась. А цікаво, що де я поселилась зараз, плюс інші дві жінки, які, і одна з них наскільки звикла до зони комфорту, але саме війна вивела її з цієї зони комфорту, там, де вона проживала. Зараз вже Росія, вона не може навіть повернутись також. І хочеться дійсно, щоб як в Італії, в Україні було мирне небо. Напевно, це хоче кожен українець щиро. Але важливо усвідомити, що Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви. І він говорить, що влада, яка дається мені, може це світло активізувати всіх у світі, да? Але якщо він номер один, якщо ми надаємо йому ці повноваження, бо ми так вільні в цьому плані обирати або світло, або темряву. І щодня ми це робимо, бо любові немає страху, да? Досконала любов вбиває весь страх. І Божа любов, вона безумовна, і вона хоче Бог хоче через силу Духа Святого зцілювати наші серця, а чи дозволяємо ми, це вже наш особистий вибір. Тож, якщо кожен українець поставить Бога на перше місце, а це не просто слова, це реальність, яка може змінити ситуацію в Україні, і в Росії, і в Білорусі, бо ми християни, в нас не повинно бути якихось кордонів, да? Бо ми тут тимчасово на цій планеті Земля. І Бога нічого не випадково. Без його відома й волосина не впаде. І якщо дійсно темряви більше, ніж світла, то і вона володарює. І видно по гаслах, да, як така діагноз України чи Росії, кому вся слава віддається, президенту чи якійсь людині, чи країні навіть, да? Або родині в сім'ї, або роботі. Це вже не туди шлях. Тож вся слава належить тільки тому, хто створив цю землю, насправді, да, йому владу передаємо. Тож Божої мудрості, і такі важливі слова в інтернеті, їх часто там говорять, але важливо ще й діла, да? Що якщо ставимо Бога на перше місце, все інше стає на свої місця. Тобто це як Едемський сад у нас в голові, да, де на свої місця стане лише тоді, коли ми обираємо це дерево життя. Дерево життя є Ісус. І якби дерево пізнання добра і зла було друге дерево, да, з якого вкусили і гріх війшов. Але Ісус, Він завжди з нами, сказав, що буду з вами до скінчання віку, я вже заплатив ціну за кожного з нас, за всі хвороби, за все. Він просто прийняти, да? І нечестивий зачасту своїми, тобто ті думки, які приходять не від Бога, да, коли ми не просимо Духа Святого. Він хоче двойну ціну. Ісус заплатив, а Він теж хоче, щоб ми білі одежі, да? Білий колір чистоти. Тож, дійсно важливо читати зранку чи слухати Святе Писання, проповіді, які Дух Святий дає слухати. Тобто починається з молитви. Тобто якраз номер один. Хто номер один? Скажу чесно, не завжди то виходить, бувають випробування, коли так зриваєшся і в тій суєті. Але Бог не хоче, щоб ця суєта нами маніпулювала, бо суєта це є нечестивий просто. От ми так думаємо, а? А насправді Бог хто? Ісус хто? Ісус є... Дійшла до моря і продовжую. Ісус є мир і шолом. І біля моря ми це відчуваємо. Ну, звісно, як воно в шоломі. Хоча Бог проявляється і в штормі, да? І не страхом спасається, але тільки страх Божий нам необхідний. Тож Божої мудрості, вся слава належить тільки тобі, Боже.
Веди своїми шляхами, кожен, хто дивиться, притягнув це відео. Пробуйте, знімайте відео, відкривайте уста, і Дух Святий говоритиме через вас. Потім ці відео, вони ж вам і допомагатимуть. Перш за все, я знімаю ці відеощоденники і для себе. Тож Божої мудрості, план Божий хай буде в наших життях. Тільки план Божий, бо є інший план, нечистиво. Тож Божої мудрості, слава.